Да, і про камін, і про його вартість. Багато людей в коментарях питали, скільки це зараз коштує. Ну, дивіться, топка це окремо, а конструкція, яка обшиває камін, це окремо. І потім декорація це ще окремо. Дивіться, топка це пиль в порівнянні, ну, взагалі, встановлення фізичне каміну це пиль в порівнянні з усім іншим. Найдорожче це було облицювання каміну. Тобто плиточник доволі дорого з мене взяв. Ну, взагалі, ну, якби я не жалуюся, він мені озвучив ціну, да? От я погодився. Тут така плитка йде доволі тонка, там, по-моєму, чи 6 мм, чи 8. Я не знаю, як вона правильно називається. От, відповідно, дивіться по тому, що ви хочете мати на виході. От така конструкція, вона трошки буде дорожчою, да? Але в будь-якому випадку воно співставно з вартістю альтернативного джерела опалення, про що я і кажу, там, наприклад, твердопаливний котел, наприклад, тепловий насос, хтось там ставить, психує. Хоча вважаю, що це все розводка, ці теплові насоси з нинішніми цінами на газ. Єдиним виправданням теплового насосу є відсутність можливості постачання газу. Він програє. Навіть, мені здається, і дров'яному опаленню. Ну, це таке. Коротше, якось так. Тобто сам камін недорого, а ось його облицювання, його дизайн, його потім, як то кажуть, оздоблення, ось це найбільші кошти.